Шановні батьки, учителі, гості, дорогі учні, ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. Сьогодні у нашій шкільній родині свято. Незабаром пролунає останній дзвоник, що сповістить нас про закінчення навчального року.
Останній дзвоник, скільки в ньому урочистості та спогадів, переповнює серце любов до вас, дорогі вчителі.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четвертокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими, і перейшли до п'ятого класу. Для дванадцятикласників він буде останнім у стінах рідної школи і покличе їх у незвідану світлу дорогу майбутнього.
Буяє травень зеленню й цвітом, з обіймів наших виривається весна, а ми готові вже зустрітися із літом, шкода, що не закінчилась війна.
І школа, і учні затихли в чеканні, бо настає та хвилююча мить. Наші учні найстарші на дзвоник останній вийдуть ще раз, щоб школу свою залишить.
Настав час валізи збирати, комусь прийшла пора в дорогу вирушати, комусь прийшла пора, щоб відпочити, далі працювати, далі жити.
А хтось своє життя віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав. І щиро ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил.
Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування. Завершились шалені перегони. Підбиває підсумки директор школи.
Запрошуємо до вітального слова з нагодою закінчення навчального року директора Олександра Миколайовича Білоусова.
Дорогі діти, шановні батьки, уважаемые коллеги, я всех вітаю, а вам, 12 класс и все остальные ребята, я желаю прежде всего найти свое место в жизни. А вы найдете свое место в жизни, если каждый из вас будет знать цель, задачи, зачем вы пришли в одну из лучших школ Украины. Я вам всем желаю мира, добра, здоровья, злагоди. Слава Україні!
Запрошуємо до святкового слова заступника з виховної роботи Орлова Андрія Валерійовича.
Дорогі випускники, сьогодні ви залишаєте стіни рідної школи. Попереду нові здобутки, мрії, цілі, досягнення. Пам'ятайте, той успіху досягає той, хто не боїться труднощів і залишається людиною. Ми пишаємось вами. Ми віримо в вас, що ви зможете реалізувати свій потенціал. Нехай в вашому серці буде світло, добро і мрія.
Надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви були щасливі і не знали горя і зла.
Просторі класи, рідні вчителі, у вашій пам'яті залишились сліди. Колись настане мить через роки, повернетеся до школи знову ви.
Поглянете на все, зайдете на хвилину клас і зрозумієте, як швидко плине час.
Для нас це школа і навчання, і вересень ще скличе нас на шкільний поріг, а вам уже прийшла пора прощання, і перед вами тисячі доріг.
12 років в школу ми ходили, всі науки відкривалися для вас, але їх не всіх сумлінно вчили, тож немало залишилося для нас.
Сьогодні день щасливий і знаменний. Для вас останній продзвенить дзвінок. Він всіх кличе до школи поіменно, щоб провести останній ваш урок. Нехай ми зовсім невеличкі, але переходимо у другий клас. Ми ваші менші братики і сестрички будемо доганяти вас.
Дорогі випускники, ми впевнені, що ви пам'ятаєте той далекий ранок, коли хто з радістю, а хто зі сльозами на очах вперше прийшов до школи і на порозі вас зустріла ваша перша вчителька. Слово для привітання надається першій вчительці та першим вихователям.
Третій А у нашій школі дуже творчий колектив. І сьогодні поспішаємо привітати випускників.
Віолетта, Даня, Саша, три Івани, Гродіч нас.
Вас вітаємо за жарти, хочу ми усім сказати.
Колись давно, ну десь як ми, ви в школу йшли, малі й смішні, з портфелем більшим за людину, і з бантом вищим за хмарину. І перша вчителька у вас тепер навчає третій клас.
Перша вчителька — ваш спільний капітан, вела вас впевнено стежками знань, мов талісман. Тож вперед, до нових знань, не зупиняйтесь, але про рідну школу теж не забувайте. Любіть життя, цінуйте кожну днину, в краях далеких славте Україну.
Бо життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Ідіть упевнено, вперто, сміливо, обирайте найкраще своє. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, то і зберете. Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Отже, слів уже доволі. Ми лишаємося в школі. Обіцяємо завзято. З вас ми приклад будемо брати. І наостанок хочемо сказати, вас будемо ми завжди пам'ятати. Ділами вашими пишатись будемо ми. Тож будьте, друзі, справжніми людьми.
Любі діти, сьогодні ще можна вас так називати, але вже завтра ви прокинетесь дорослими людьми, самостійними людьми. Перед вами відкриється величезна дорога, широка дорога самостійного дорослого життя. Дуже хочеться, щоб у кожного з вас ваше життя склалося, щоб професія, яку ви оберете для себе, приносила вам задоволення, щоб у вас склалося життя особисте. І найголовніше, щоб ви і ваші діти завжди жили на своїй рідній землі під небом мирним. Бажаю вам всього самого найкращого, що тільки може побажати вчитель своїм дітям.
Дорогі наші випускники, від щирого серця вітаємо вас з цим надзвичайно важливим днем, вашим випускним. Ми мали щастя бути поруч з вами у перші 5 років шкільного життя і з гордістю стежити за вашими досягненнями, радіти кожній вашій перемозі. Останні роки були непростими. Спершу пандемія, потім війна, але всі ці випробування тільки загартували вас, зробили сильнішими, мудрішими та витривалішими. Бажаємо знайти справу до душі, вірити в себе і ніколи не зупинятися. Ми дуже вас любимо, пишаємося вами і щиро віримо у ваше майбутнє.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Було всього досягнень і мороки. Колись сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірю, що засвоїте ви їх. Життя складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє. Буває, що й спіткнутись доведеться, побути на коні і під конем. Та сильний знов на ноги підведеться й не житиме всього одним лиш днем. Тому живіть активно, в повну силу, і хай як важко, але треба йти. І виходити із ситуації уміло, при цьому честь і совість зберегти. Ідіть сміливо, хай усе вдається, хай сонце усміхається в путі, а серденько ніколи не здається, і душа хай не збідніє у житті. Душею ви завжди були багаті, у вас є співчуття і доброта, і серця у вас сміливі і крилаті. Дорога в світ хай буде вам проста. Що на віку чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші, не забувайте вчительку свою. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру, жаги життя невичерпний заряд. Вам час в дорогу, що ж, ідіть щасливі, і хоч інколи вертайтеся назад.
Кращий учитель для дитини той, хто спілкується з нею, хто забуває, що він учитель і стає для свого учня другом, який бачить в ньому свого однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого учня. В його устах слова стають предметом впливу на молоду людину. Таким учителем для випускників стала Ольга В'ячеславівна. Вітального слова запрошується Ілліченко Ольга В'ячеславівна та вихователі.
Діти, прийміть щирі вітання з закінченням школи. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світла, захоплива дорога багатьох можливостей, творчих ідей, здійснення мрій. Закінчення школи – це важливий життєвий етап. Бажаю, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Посміхайтеся, радійте успіху. Удача любить оптимістів. Нехай Доросле життя буде сповнено нових можливостей, перспектив та блискучих ідей.
Випускник – це звучить гордо. Ви готові продовжувати свій шлях по життю. Приймайте випробування з гордо піднятою головою. І ніколи не опускайте руки. Як би не важко було в якийсь момент, пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Життя складається не тільки з радісних моментів, але я бажаю вам щасливого життя, в якому переважатиме мир, веселощі та впевненість в завтрашньому дні. Я щиро бажаю вам, щоб всі ваші мрії стали реальністю. Успіху вам, любі мої!
Дорогі випускники, сьогодні особливий день. День, коли ви прощаєтесь з дитинством і впевнено крокуєте у нове життя. Я з гордістю дивлюсь на вас, таких розумних, добрих, красивих і сильних. Ви подорослішали, навчились дружити, мріяти, вірити в себе. Нехай знання, які ви отримали, стануть міцним фундаментом для майбутніх перемог. А серце завжди підказує правильний шлях. Ви особливі, добрі, щирі, і в кожному із вас є світло. Нехай доля буде щедрою до вас, а життя барвистим і яскравим. Щасливої дороги вам, мої перші рідні діти!
Любі випускники, вітаю вас із закінченням школи. Я безмежно вдячна вам за спільно проведений час, за ваші бешкетництва, що залишаться у пам'яті лише приємними згадками. Зараз настає мить прощання зі школою. Але не бійтеся і сміливо крокуйте в своє майбуття. Нехай доросле життя надихає вас на саморозвиток та на нові відкриття. Мрійте, визначайте мету та успішно досягайте її, не соромлячись при цьому помилятися. Пам'ятайте, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Нехай щастить, дорогі мої!
Складна і важка вчительська праця. Як вмілий диригент підбирає потрібні ноти, щоб скласти потужний акорд, так само і вчителі щодня, щохвилини, щогодини складають палітру знань, вмінь і навичок учнів. Тож, шановні вчителі, до вас із словами вдячності звертаються випускники.
Ну ось і все. Спасибі, люба школо, бо промайнуло довгих 12 літ. Уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну от і все, уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я й щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуці на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Без сонця не ростуть квіти, без любові немає щастя, а без батьків немає ні поета, ні героя. Погляньте, дорогі випускники, на своїх батьків. Їхні очі сьогодні сяють щастям, а десь у глибині затаїлася тривога, бо попереду ще стільки випробувань. Тільки батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви. Тож любімо своїх рідних, будьмо завжди гідними їх, дайте їм можливість пишатися вами. Зробіть так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні прекрасні обличчя, щоб серця були спокійні за вас. Тож до привітального слова запрошуються батьки випускників.
Шановне керівництво, вчителі та вихователі школи імені Короленка, виносимо щиру подяку вам за той довгий шлях, який ви проходили разом з нашими дітьми. Дякуємо за ваш вклад в навчання дітей, надання підтримки та цінних знань. Саме завдяки вам, шановні вчителі та вихователі, наші діти стали мудрішими, сильнішими і виносливішими. Бажаємо вам міцного здоров'я, щасливого довголіття та мирного неба.
Шановні вчителі та працівники школи, у житті кожної дитини є люди, що залишають особливий слід у її душі, і це ви. Дякуємо вам за те, що кожен день ви вкладали в наших дітей знання, виховання, моральні орієнтири та частинку вашого серця. Хоча мій син Іван прийшов до вас не з першого класу, але завдяки вам він одразу знайшов своє місце, відчув себе прийнятим і підтриманим. Ви повірили у нього, і це безцінно. Ваша праця – це не просто професія, це поклик серця, це тепло, що ви даруєте щодня. Наші діти виросли не просто розумними, а ще добрими, щирими і впевненими у собі. Дякуємо вам ще раз за ваші великі, добрі серця. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, вдячних учнів та мирного неба.
Пригадую, як ми усім класом з нашою вихователькою Катериною Сергіївною ходили в парк Гіркого та багато там гуляли.
За роки навчання в мене з'явились нові знайомства, нові друзі, я здобула нові знання, я їздила на спортивні змагання. Ось що мені більше усього запам'яталося.
Шкільні роки – це перші перемоги і поразки, це частина мого життя, яку ніколи не забуду.
Незважаючи на купу спогадів, тяжко обрати той самий момент. Але одне скажу точно: у нас завжди було активно, весело, в цілому двіжово. А навіть коли наші витівки завершувались гостинами в кабінеті директора, вони теж мали максимально позитивний для нас фінал.
В школі мені запам'яталося те, який дружній в нас був клас, те, як ми разом проводили часи після уроків та допомагали одне одному.
Найбільше всього мені запам'яталось, як ми на уроках фізики робили різні лабораторні завдання та ставили експерименти і замикали електричне коло.
Школа для мене – це найкраще місце, де я змогла б отримати знання, які мені знадобляться у майбутньому. Школа навчила мене бути ввічливою, розумною і доброзичливою. Я дякую всім вчителям та вихователям школи за те, що вони вчили нас, що добре до нас ставилися. Дякую також нашому директору Білоусову Олександру Миколайовичу за те, що робить для нашої школи.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові Стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.